У нас будуть спагеті з гарбуза. Грудка. Проблем немає з цим. Ось так. М'ясо вже, бачите, опс. От. Тепер воно трошки побланшується. Часничку. Його ми потремо. Ось гриби. Ось я перевернув гарбуз. Коротше, це виглядає от приблизно ось так. Подивимося, що з цього вийде. Додамо трохи солі. Тепер додаємо туди м'ясо, перцю, гарбуз. Ми його сюди кладемо. Кетчупа чилі, устричного соусу. Прикольно виходить. І залишаємо під кришкою десь три-чотири хвилини. Давайте спробуємо. М. Це справді смачно. М. Абсолютно ідеально. Дуже добре, саме той смак, який я люблю. На цьому ставимо крапку. Їжа – це один із елементів підтримання оптимізму.